Привіт! Ви на каналі GymBeam і з вами Катерина Оніщенко. Чи ви знали, що підсолоджувачі можуть допомогти схуднути? Але є один нюанс. Не всі вони однаково корисні. Які варто виключити з раціону назавжди, а які можна спокійно їсти, не думаючи про ваги. У сьогоднішньому випуску розберемо всі ці питання, щоб ви не купували кота в мішку або тортик з підозрілим цукром. Тож сідайте зручніше, бо зараз розберемо все до дрібниць і без солодких обіцянок. І не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях, що ви думаєте про підсолоджувачі. У сучасному світі підсолоджувачі стали незамінною частиною раціону людей, особливо тих, хто прагне обмежити споживання калорій. Наприклад, у мене вдома є різні види підсолоджувачів, які можна додавати до напоїв, легких лимонадів, десертів та навіть випічки. Основний гачок, на який чіпляється багато людей, адже хто ж не мріє про десерт без наслідків, це обіцянка солодкого смаку без зайвих калорій. Але чи так це безпечно? Це питання вже давно стало справжнім полем битви для науковців і любителів дієтичних солодощів. Підсолоджувачі, які називають некалорійними замінниками цукру, значно перевищують сахарозу за рівнем солодкого смаку. Деякі з них у сто чи навіть тисячу разів. Вони створюють ілюзію солодкого смаку завдяки взаємодії рецепторів на язиці, які у свою чергу передають сигнал до мозку. Хоча смакові відчуття нагадують ті, що викликають цукор, організм обробляє ці речовини зовсім інакше. Більшість із них не метаболізується, тобто проходить через травну систему, не створюючи калорій. Особливий інтерес підсолоджувачі викликають у людей, які прагнуть контролювати вагу чи зберегти здоров'я зубів. Вони не сприяють розвитку карієсу, що є великою перевагою порівняно із звичайним цукром. Однак, незважаючи на всі плюси щодо їхньої безпеки, все ще є питання. Наприклад, чи дійсно їхнє використання не має побічних ефектів? Раніше підсолоджувачі були в списку не рекомендовано, і всі боялися їх вживати, бо думали, що вони зіпсують здоров'я. Але сучасна наука говорить, не так все погано. Підсолоджувачі проходять сувору перевірку перед тим, як потрапити на полиці магазинів, і контролюються такими органами, як F D A в С Ш А та E F S A в Є С. Вони встановлюють максимально допустиму норму споживання кожного з підсолоджувача, яка гарантує, що навіть якщо ви їх вживатимете щодня, це не зашкодить вашому здоров'ю. Так що наступного разу, коли візьмете підсолоджувач у руки, знайте, він не такий страшний, як про нього говорять.
Тож просто варто запам'ятати, що у кожного підсолоджувача є A D I – Acceptable Daily Intake – допустима добова доза споживання, яку людина може споживати щодня протягом усього життя без шкоди для здоров'я. Наприклад, аспартам, що є одним з найпоширеніших підсолоджувачів, має A D I на рівні сорок міліграмів на кілограм маси тіла. Варто також враховувати показник E D I – Estimated Daily Intake – оцінений добовий рівень споживання. Середній показник споживання, що відображає реальне споживання речовин у повсякденному раціоні. Це створює базу для оцінки потенційного впливу на здоров'я. На практиці середнє споживання підсолоджувачів зазвичай значно нижче встановлених меж. Проте існують винятки, які варто враховувати. Наприклад, людям із фенілкетонурією, рідкісним генетичним захворюванням, необхідно уникати аспартаму, оскільки він містить фенілаланін. Інші підсолоджувачі, як от ацесульфам К чи сукралоза, теж мають свої особливості застосування, які ми розглянемо далі. Аспартам, солодкість якого у двісті разів перевищує цукор, є одним з найвідоміших підсолоджувачів. Його A D I становить сорок міліграмів на кілограм маси тіла, а середній E D I значно нижчий за цю норму, що підтверджує його безпеку за умов нормального споживання. Він практично не має калорій і використовується у безлічі продуктів, включаючи напої та жувальні гумки. Однак аспартам не підходить для випікання, оскільки руйнується під впливом високих температур. Для тих, хто шукає альтернативу, існує ацесульфам К, який також у двісті разів солодший за цукор. Його допустима добова доза споживання становить п'ятнадцять міліграмів на кілограм маси тіла, а середній показник споживання відповідає рекомендованим нормам. Його часто комбінують із іншими підсолоджувачами, щоб зменшити гіркий післясмак, характерний для багатьох штучних речовин. Сукралоза, яка у шістсот разів солодша за цукор, є ще однією популярною альтернативою. Її A D I становить п'ять міліграмів на кілограм маси тіла, а E D I зазвичай значно нижчий за встановлені безпечні межі. Її головною перевагою є відсутність неприємного післясмаку, що робить її ідеальною для випічки та напоїв. З іншого боку, сахарин, солодкість якого у триста разів перевищує цукор, часто комбінують із цикламатом, який значно менш солодкий, приблизно у тридцять разів солодший за цукор. Але добре доповнює смакові властивості інших підсолоджувачів.
Неотам, один із нових замінників цукру, має надзвичайно високу солодкість. Тільки уявіть, сім тисяч або навіть доходить до тринадцяти тисяч разів більшу за цукор. Його ей ді ай становить нуль цілих три десятих міліграма на кілограм маси тіла, а і ді ай настільки низький, що він залишається безпечним навіть при мінімальному використанні. Ця речовина підходить навіть для людей із фенілкетонурією, оскільки не утворює фенілаланін. Він знаходить своє застосування у продуктах, які потребують мінімального використання підсолоджувачів через високу інтенсивність солодкого смаку. Незважаючи на численні дослідження, що підтверджують безпеку підсолоджувачів, потрібно зберігати стриманість. Екстремальні дози, які значно перевищують реальні умови споживання, можуть викликати побічні ефекти. Але у звичайному раціоні ці речовини є безпечними та ефективними. Підсолоджувачі надають можливість насолоджуватися солодким смаком без зайвих калорій, що є великою перевагою для багатьох людей. Сподіваємось, завдяки цій інформації ви можете більш усвідомлено підходити до вибору продуктів із підсолоджувачами та додавати їх у свій раціон, не боячись. А з вами була я, Катерина Оніщенко. Підписуйтеся на канал GymBeam, ставте пальчики вгору, діліться цим відео з друзями та обов'язково напишіть в коментарях, які із замінників цукру ви вже використовуєте або плануєте спробувати. Побачимось у наступних випусках FitnessAcademy. Па-па!